Мені терміново потрібна твоя допомога. В мене залишилось всього три дні. Ситуація help, ситуація S O S.
Так, спокійно, що трапилось?
Я не знаю, що одягнути на День Незалежності. Вишиванку я не хочу, я в ній була минулого року. А в цьому році я хочу щось таке незвичайне, якийсь такий аксесуар, а, який би я могла потім ще одягати у повсякденному житті і комбінувати з різними образами.
В мене є для тебе три крутих варіанти на будь-який бюджет. Ось такий крутий корсет з вишивкою, а вартість тебе взагалі шокує триста сорок дев'ять гривень. Ось такий пояс, вишитий стрічками за п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Він, до речі, з етнічними мотивами. А це взагалі знахідка. Це двохсторонній корсет Буковина. Ціна його тисяча триста сорок дев'ять гривень. Він двохсторонній. Тут іде чорний королівський атлас, а тут червона вишивка. Він просто нереальний.
Клас! А можеш мені, будь ласка, скинути посилання, куди писати для замовлення?
Можеш переходити за посиланням в шапці профілю або просто дивитись назву магазину в закріпленому коментарі.